У нас акція появилася. Е, Кабеля для інтернету, кому треба, короче, ребята. Да, вообще обалденні, да? Ну скажіть, ребят, нормальні кабеля.
Да, наружний кабель гарний.
По, по чому їх продавати? По чому толкать? За бабіну. <laughs> Короче, бабінка тут метрів десять, мабуть.
Потім хочеш. Два, по двадцять метрів.
Та десь по двадцять, по-моєму.
А, по двадцять метрів бабінки. Короче, кому треба на інтернет, звертайтеся, класні, плотні.
Гривень. Гривень по десять.
Так, а що у нас?
Камери. G Craftsman.
Крафтсман.
Затичечки зробили, ти що, красавчик.
Крафтовий мен.
Ну, то не говори.
Красавчик.
А оце купольна.
Угу.
А, як ТВТшка помать, поняв?
Ну, все, гарно.
Диви, робота, вона як ТВТ.
Який довгий гарний цей.
Да, так само як ТВТшка. Клац, і зажало все, да?
І фіксується дуже легко все.
Угу. Угу. Тут у нас це.
Так, це хорошо.
Угу.
Це прекрасно. Це камери, камери.
Ага, нам же ще ді ві ді-шка, да-да-да-да-да, фільми дивиться.
Ще ж основне надо.
<laughs>
Давай зробимо не так. Зробимо трошки уберемо ці.
На стілом ножкою.
А щас я дивлюсь, що воно.
ді ві ді-шка.
Це сюди.
А жорсткий. Вони сюди вкрутили, бо важкий. Мабуть, да.
Мабуть, бо я заказував з
Мабуть, диви.
Да, да.
жорстким.
Дивись там.
Важкий, важкий. Тут, тут.
Угу.
Це в нас що?
Що я там, на два терабайта заказував?
Да. Це гіговий патчик сюди.
Отлично.
Це у нас блок питання.
І з пультом.
Опа, оце да. Пульт. Ну.
Батарейка ще є.
Батарейку в комплект. Вдруг в тебе не було батарейки в магазині?
Да, вдруг я не торгую батарейками, то хай буде батарейка. Лучше б вони мишку на халяву положили.
Так, мишку положили.
А, о, мишку кра...
Ще й брендову.
О, бренд, мишка, нічого себе.
Все є. А, якщо вдруг в тебе в магазині нема батарейок до мишки, то теж ось є.
О, get... Вау, get ready! Ще п'ятнадцять років назад я торгував цим, і всі базарники знали, це саме дерьмові батарейки, які тільки существують. Це Get Ready. Хуже одних, просто даже наша сила, просто кура нервна в колонки, в стороночки, знаєш. Так всі торгаші знають, спитай мене дядька, що таке Get Ready? Він скаже, а, це говніще.
Будь ласка, посібник користувача, українська версія.
Українська версія.
Ще ще наклеїчки якісь, да, дали?
Так це версія на українській
Диви.
Це наклеєчка вам.
мові чи, чи просто для українців?
Наклеїчки.
<laughs> Версія для, для іменно для українців
Да-да-да.
Це
окремо.
Для нас бублаї.
версія для бублаїв, якщо не знаєш. Це документ.
Так, хорошо. Тут гарантійки, все, дванадцять місяців гарантії сказали.
Ну, все, тут, в принципі, понятно.
Та, короче, то вже подивимося, да, там?
Та розберемося по факту вже.
Давай.
<clears throat>
<clears throat> Короче, що, і ти мені бухту брати з собою?
Да.
Витухи.
Да. Просто наружка, бо це.
Так, а як ми будемо тут, ми тут запакуємося? Тут чи зразу монтуємо всередині?
Та зараз будемо. Давай запакуємо це назад. Хай воно собі тут живе.
Блочок який. Нормальний.
Е, що, я візьму сумку, піду обжимку, наверное, да.
п'ятдесят два вольта, хера собі.
п'ятдесят два вольта?
Дали даже.
Та ну воно, я думаю, буде напіхувати на всі.
Д- дивись. п'ятдесят два вольта, один вісімдесят п'ять ампера.
Конечно, йому ж надо ж на...
Воно ж надо напіхати регік.
<clears throat> йому ж на камеру треба питання напіхати.
Ну да.
Та й на, на регіку туди ж все.
H D M I дали даже.
Угу. Я типа ними не торгую теж.
Тут що, чіткий.
Да, ага.
Чіткий комплект.
Нема ні H D M I, нічого у мене.
Все. Це хай.
Чітко.
М, Чіткий комплект. Чіткий.
Нормально.
Та бомба.
Так, давай це десь положимо. Це.
Так, я пішов.
Комплект одобряю. Кому надо такий комплект, я можу дати контактні дані, якщо вони мені заплатять.